Я Марія, і я художник. Я вам зараз розкажу, як минає мій осінній робочий день. вісімдесят відсотків свого часу я отак, як стовідсотковий домосид, сиджу і малюю. Іноді я ходжу в магазин, два рази на день я ходжу своїм песиком Бонні на прогулянки, але в моїй голові ніколи не може бути розмежування, таких як моя кімната і моя майстерня. Ці два приміщення і поняття для мене завжди будуть одним цілим, тому що з кожною картиною, яку я малюю, є пов'язаний певний період і певні речі, які в мене є вдома, і певні періоди, які я проживала в себе вдома. Але все-таки ще одного я не навчилася – це хоча б іноді вилазити з своїх домашніх спортивних костюмів та перевдягатися в якийсь такий одяг, який би хоча б трішечки вводив мене в гармонію з моїми роботами. Але насправді цей час є по-особливому для мене цінний, і я дякую Богу, що він у мене є. Я знаю точно, що я буду скучати колись за ним, коли цей пазл набирав перші форми. І якщо зараз хоча б на мить я замислююся, що моя робота не зв'язана ні з кімнатою насправді, ні з місцем, ні з містом, це дарує мені відчуття свободи. Ці відчуття свободи я проживаю вперше, і вони фантастичні.